Не потрібно тренуватись до відмови, потрібно прогресувати в силових. З різних боків я зараз бачу, що на верхівку всього тренувального процесу ставлять відмову як обов'язковий фактор для росту. Окей, дивись, якщо ти будеш тренуватись до відмови, але не будеш прогресувати в силових, чи будуть рости твої м'язи? Ні, не будуть. Тоді чому всі говорять, що потрібно обов'язково тренуватись до відмови? Та чесно, я особисто поняття не маю, чому всі так говорять. Якщо ми говоримо про ріст м'язової маси, головне, що тобі треба робити, це прогресувати в силових показниках в заданому діапазоні повторів. Я кажу в заданому, бо якщо ти будеш присідати двісті на один чи пожмеш лежачи сто п'ятдесят на один, твої м'язи можуть і не сильно збільшитись в об'ємі. Це ми можемо бачити на змаганнях по паверліфтингу, де худорляві хлопці там по шістдесят п'ять кілограмів жмуть лежачи сто п'ятдесят на раз. А якщо ти зможеш дійти в жимі лежачи до ста п'ятдесяти кілограмів на десять повторів і будеш робити цей жим акцентовано грудними м'язами, в них просто не буде шансу, щоб не вирости. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є у профілі.